썰을 풀어줄게요.
Розкажу вам історію. В армії є такий центр бойової підготовки.
제 제일 큰 훈련이에요. 케이씨티씨라고 육군이 하는 제일 큰 훈련인데 이 주 동안 아예 씻을 수 없고 잘 수도 없고 화장실도 없고 그냥 산에 중간에 있는 어떤 그 평야예요.
Там проводять тренування. Буває, що й два тижні помитися неможливо. Ні ванної, ні туалету. Лише ви і гори. Посеред поля. На тебе падає дощ, а навколо нічого немає.
거기서 비 다 맞고 뭐 아무것도 없고 한 오 일 동안 못 씻었어요.
Ми не милися десь п'ять днів.
이 안은
І я, тіло таке брудне, був у такому місці і купався з іншими.
그런 상태. 그러다가 이제 막 애들이랑 뒤섞여가지고 막 씻고 있는데 그래서 따가운 그 어떤 <laughs> 찌릿 뭐가 느껴지는 거예요.
Коли я мився, я відчув поколювання, ніби поштовх чи щось подібне, і озирнувся.
그래서 위쪽을 이렇게 봤는데 정국이가 전투식량을 이렇게 먹다가 보는데
Чонгук їв військовий пайок. І дивився зверху, зустрівся з поглядом Чонгука. А я такий миюся.
이걸 뭘
Серйозно, він такий, типу, так пристрасно.
아니 그 진짜 막
Я стою, натираюся, потім озирнувся, і всі стали невидимі.
막 이렇게 씻고 있는데 딱 쳐다봤는데 주변 애들 다 안 보이고 배경이 싹 사라지면서 <laughs> 둘이만 남고
Все навколо зникло, залишилися тільки ми двоє. Зоровий контакт.
나 그 전부터 보고 있었을 거 아니에요.
Я спостерігав деякий час.
보는데 애들도
Потім дивлюся, а інші вони... Ні-ні-ні.
형이 제일 열심히 씻어.
Він натирався сильніше за всіх. Jimin найбільше виділявся.
애, 애들 애들
Всі інші були якісь сором'язливі і нерішучі. Вони просто оглядалися навколо, а ти був прямо посередині.
눈치 보면서 막 이렇게 하고 막 이러고 있었단 말이에요. 애들 정중앙에서
Змивав п'ятиденний бруд більш пристрасно, ніж інші.
안쓰러웠어.
Насправді я почувався погано, мені було їх шкода.
되게 약간 안타까웠어요. 내가. 저러고 있을 상황이 아니야.
Я не очікував цього побачити.
딱 쳐다봤는데 주변 애들 다 안 보이고 배경이 싹 사라지면서 <laughs> 둘이만 남고 약간 시공간이 살짝 멈췄었다가 맞아.
Потім озирнувся, і всі стали невидимі. Все навколо зникло, залишилися тільки ми двоє. І світ зупинився. Так.